Вітаю вас також.
Скажіть, будь ласка, взагалі, що означає цей відкритий формат? Він же ж не передбачає прямого спілкування Зеленського і Путіна. Тобто, як це мало би відбуватись?
Дивіться, я думаю, що Володимира Зеленського тут це бачить таким чином, що якщо Росія, вона ж постійно розповідає, що вони готові до переговорів, хоча в реальності ми бачимо, що вони закидають Україну ракетою. Але якщо вони говорять, що вони готові до переговорів, то давайте зробимо такий формат, де всі зможуть бачити, про що безпосередньо будуть домовлятися Україна і Росія. Мені здається, що це, тобто, можна, наприклад, онлайн. Да? Тобто, щоб всі бажаючі могли бачити подібний, ну, скажімо так, спосіб домовляння, що буде висувати які позиції Росія, і, відповідно, чути позиції України. Тобто, я думаю, що це якраз з боку Володимира Зеленського в даному випадку є скоріше конкретизація тих речей про мирний план, про який він, наприклад, казав, виступаючи на Балі G20, да, із 10 пунктів, які включають в себе нюанси, пов'язані з тим, що можна обміняти всіх військовополонених, Росія має залишити територію України, виплатити компенсації і так далі, там і про енергетичну, і продовольчу, і інші типи безпеки. Тобто, грубо кажучи, у Зеленського вирішили, знаєте, своєрідно переграти Путіна. Тобто, якщо у Путіна постійно спекулюють на темі, що буцімто Україна не хоче переговорів, хоча ми бачимо, що в реальності це Росія не хоче переговорів, і вона просто хоче робити вигляд, буцімто вона хоче переговорів, то відповідно у Зеленського висунули свою, скажімо, пропозицію. Давайте тоді проведемо їх публічно. Ну це ж війна ж теж відбувається, да, публічно. Тоді переговори хай будуть публічно, хай всі бачать, про що, які аргументи ви висуваєте, що ви хочете отримати, як ви аргументуєте свою позицію, щоб потім не було до нас претензій, що буцімто ми там про щось домовляємось за спинами. Да? Наприклад, і люди не розуміють, про що ж там ідуть мови переговори. Знов таки, помітьте, що в Росії насправді вже, я бачив їх реакцію, вони не готові до такого формату. Тобто вони хочуть більшою мірою, насправді, тобто, я думаю, їх позиція зараз показує, що вони більше розмовляють про переговори. Це така димова завіса, так, яку вони використовують для того, щоб в першу чергу впливати на уряди як західних, так і незахідних країн, так, розповідати, що от дивіться, ми ж говоримо про переговори, а Україна не хоче. Але я нагадаю, що позиція України тут в контексті Путіна, вона була особливо більш чіткіша після того, як Росія провела псевдореферендум і анексувала 4 нових наших територій, да, але принаймні оголосила про їх анексію, при тому, що ми пам'ятаємо, що попередньо Зеленський говорив, що якщо Росія це зробить, то про переговори з Путіним в такому форматі, ну, про що далі говорити, да? Бо тут дії красномовніші слів. Ну, і навіть український парламент тоді, згадайте, приймав звернення до всіх парламентів світу, як владою, так і група Юрія Бойка, всі голосували за те, щоб не визнавати анексію території. Більшість країн світу, окрім, ну, можливо, найближчих умовних союзників Росії, вони, в принципі, я не знаю жодної притомної країни, яка б визнавала ці псевдореферендуми.
Пане Олексію, скажіть, от зрештою, ви кажете, що і ви бачили реакцію вже російської сторони на таку пропозицію відкритих переговорів. На вашу думку, взагалі, чи можливий такий формат переговорів і чим саме і конкретно незручні от в такому форматі переговори для країни-агресорки?
Дивіться, для Росії це незручний формат, тому що тут доведеться публічно пояснювати свою позицію. А ми бачимо, що з цим у Росії є проблеми. От згадайте навіть саміт G20, коли Лавров, знаючи, що буде на Україну нанесений масований ракетний удар, це який був 15 листопада, він попередньо просто поїхав з цього саміту. Або згадайте історію, коли, по суті, 19 країн-учасниць цього саміту не хотіли з ним фотографуватися. Він просто достроково покинув цей саміт. Тобто Росія розуміє, що тут потрібно аргументувати свою позицію. Да, а вони ж, ми ж бачимо, вони протягом всіх цих 8 місяців війни постійно змінюють своє, ну, наратив, який вони намагаються пояснити, чого вони вдерлись в Україну. Да? Тобто, і він постійно змінюється. І вони розуміють, що якщо буде такий публічний формат, знов-таки, чи були прецеденти? Ну, дивіться, зрозуміло, що переговори, вони можуть вестися в різному форматі, так? І як публічно, так і не публічно. Але в даному випадку ми справді опинилися в безпрецедентній ситуації. Тобто мені здається, що якби в реальності Росія хотіла переговорів, то вони б погодились і на такі переговори. Просто справа в тім, що вони хочуть тягнути час. Їм переговорний процес потрібен для того, щоб насправді просто далі укомплектовувати свої війська, ми це розуміємо, перегрупуватися і далі знову пробувати з військовою силою змінити, по суті, міжнародно визнані правила, міжнародно визнані кордони. Тому я думаю, що тут, дивіться, Зеленський асиметрично зіграв. Знаєте, це як принцип айкідо. Тобто, якщо Росія говорить про переговори, будь ласка, ми не відмовляємось від переговорів. Тільки давайте хай весь світ це бачить, хай західні країни бачать, хай всі бачать, про що ви хочете говорити.
Угу. Дякую. Пане Олексію, власне, вже кілька днів ми спостерігаємо таку масовану ракетну атаку по всіх містах України і б'ють по енергетичним об'єктам, от, власне, і зачіпають атомні електростанції. На вашу думку, взагалі, от саме удари по таким об'єктам, вони якось вплинуть на допомогу світу Україні?
Ну, дивіться, з точки зору цивілізованих країн, те, що Росія зараз робить, і взагалі вона почала робити після 10 жовтня, коли почали удари саме по цивільній інфраструктурі, да, по енергетичним об'єктам. Тепер ми бачимо вже от сьогодні і вже по спробі по газовим об'єктам, ну тобто в цілому по економічним або інфраструктурним об'єктам, об'єктам критичної інфраструктури. Весь світ це сприймає як терористичну тактику. Росія насправді такою тактику тільки погіршує своє становище, тому що Якщо вони думають, що це навпаки якимось чином вплине на те, що українці або українська влада злякається і буде готова до поступок територіальних і так далі, то це, мені здається, все навпаки. Помітьте, що після кожного такого масованого удару російськими ракетами по нашій критичній інфраструктурі, навпаки, ми бачимо посилення з боку Заходу, готовність ще більше в даному контексті в моментах нас підтримувати. Зрозуміло, що, звісно, тут є проблема, що оці удари, вони ведуть до того, що от немає світла, от, наприклад, у мене зараз так само немає світла, так? Але ключовий момент тут якраз полягає в тому, що Росія не наближає оці цілі, які вони собі думають, цими ударами, а навпаки вони демонструють, що готові перейти. Знаєте, є ж правила війни, да, це називається правила і звичаї війни. І після 1945 року одним з таких правил є те, що треба чітко розрізняти військових, комбатантів і цивільних. А Росія зараз, вона скоріше веде терористичну тактику, ми це бачимо, вона б'є по цілям, які мають в першу чергу цивільне значення, тобто вона б'є по цивільному населенню. І весь цей світ це бачить, і я думаю, що навіть ота реакція, яку Росія отримала на G20, це була реакція того, що навіть її союзник, ну або країни, які принаймні Росія вважає своїми союзниками, типу Індію або Китаєм, навіть вони не захотіли зустрічатися з Лавровим. Уявіть собі, 19 країн із 20 G20 не захотіли зустрічатися з міністром закордонних справ Росії.
Ще одне хотіла задати вам питання. Ви, певне, вже також бачили новину стосовно електронної петиції про розпуск ОПЗЖ. І вже там набрали майже половину голосів за. Як ви вважаєте, якщо все ж таки таку петицію підтримують, як взагалі це вплине на наш парламент? Чи цю петицію впровадять в роботу? Тобто, на вашу думку, має місце бути от такому прецеденту?
Дивіться, тут який є момент, ну, в принципі, наскільки я розумію, ОПЗЖ як така вже в парламенті не існує. Тобто залишилися депутати, які раніше належали до ОПЗЖ, але вони теж є в різних групах. Да? Тобто є одна група Юрія Бойка, вони, згадайте, навіть голосували і за військовий стан і так далі, і є інша група. Тобто, наскільки я розумію, тут є зараз спроба підняти питання про мандати і так далі, але відкрите питання, наскільки в діючому законодавчому полі це можна врегулювати, зважаючи на те, що свого часу ці мандати надавали цим депутатам українські громадяни. Тобто мені здається, що без в цілому зміни законодавчого поля навряд чи тут можна змінити заднім числом, ну, наприклад, вплинути там, прибрати цих депутатів з Верховної Ради і так далі. Тобто це так скоріше не робиться, це треба робити скоріше в політичному ключі, тобто на наступних виборах хай українці в даному випадку оцінюють самі, хто і як діяв.